Ласкаво просимо на Awakening Live, пробудження по середах. Це Дженніфер Леклер, засновниця Awakening Prayer Hubs. Ми присутні в понад ста країнах, борючись за спасіння душ, відродження церков і пробудження націй. Ми б хотіли, щоб ви приєдналися до нас. На awakening prayer hubs крапка com. Запустіть хаб, навчимо вас. Приєднуйтесь до нашої спільноти, ви більше не будете молитися наодинці. Слухайте, ми хочемо перейти до сьогоднішнього навчання. Я навчаю і пояснюю з моєї книги The Intercessor's Devotional. Вам це сподобається, і ми почнемо з молитви, перейду до справи. Отче, в ім'я Ісуса, дякуємо за покликання до заступництва, яка честь молитися в Твоє ім'я. Отче, дай нам вуха, щоб чути, очі, щоб бачити, і серце, щоб розуміти сьогодні, коли ми вчимося з Твого Слова. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, я буду читати, навчати і пояснювати з The Intercessor's Devotional. Ви можете придбати копію на моєму вебсайті jennifer leclaire крапка org або де завгодно, де ви знаходите книги онлайн. І ця відданість називається помноження вашої вогневої сили. У Левит двадцять шість вісім я прочитаю писання. П'ятеро з вас будуть гнати сто, а сто з вас змусять тікати десять тисяч. Ми також знаємо писання у Второзаконні тридцять два тридцять, яке ми прочитаємо за хвилину. Отже, спільна молитва. Тепер що таке спільна молитва? Спільна молитва – це молитва разом з групою людей. Так? Отже, вам не обов'язково молитися спільно, але в спільній молитві є багато вогневої сили. Тому спільна молитва є основою успіху заступника. Хоча є битви, які ми будемо вести самостійно, хоча є моменти, коли важлива приватність, і ми не можемо ділитися з групою, і ми повинні нести тягар молитви самостійно, ми повинні брати участь у спільній молитві, особливо для важких справ. Отже, ми можемо проводити довгі години, молячись ефективно у нашому таємному місці, це чудово. Але ми повинні протистояти спокусі, повністю уникати заходів спільної молитви. Я знаю. Деяких заступників вони інтроверти. Я інтроверт. І я люблю проводити час наодинці з Господом у молитві, в навчанні і у спілкуванні. І якщо ми не будемо обережні, ми ізолюємо себе і втратимо силу спільної молитви. Спільна молитва – це засіб, яким Бог дав нам помножену вогневу міць. У єдиній спільній молитві набагато більше вогневої потужності. Зверніть увагу, я кажу, єдина, так? Розбрат у спільній молитві менш ефективний, ніж молитва наодинці. Деякі заступники перестали ходити на спільні молитви без єдності. Тому нам потрібно знайти молитовних партнерів і спільну молитву Е Е заступників, з якими ми можемо погодитися. Ось чому у нас є молитовні центри пробудження.
Тож ви, напевно, чули, що один може прогнати один тисячі, а двоє можуть прогнати десять тисяч. Це откровення, яке має глибоко проникнути у вашу душу. Я щойно згадував про це в церкві в неділю і намагався підрахувати це в голові. Я не е-е. Мені більше подобаються слова, ніж цифри. Але е-е, один з моїх членів сказав, що це базується на повторенні закону тридцять два. Повторення закону тридцять два тридцять говорить нам, як може один прогнати один тисячі, а двоє прогнати десять тисяч, якщо їхня скеля не продала їх, і Господь не віддав їх. Отже, один з моїх членів сказав, що він зробив деякі розрахунки. Одна людина, он тисячі, двоє людей, десять тисяч, троє людей, сто тисяч, четверо людей, мільйон, п'ятеро людей, десять мільйонів. Отже, якщо у вас є п'ятеро людей, ви можете прогнати десять мільйонів демонів. Це неймовірно. Це абсолютно неймовірно. І тому, коли у вас є великі камені, які потрібно зрушити, гори, які потрібно кинути в море, коли ви маєте справу з начальствами і владами, вам потрібна спільна молитва. Бог є Богом множення. І коли ми збираємося для спільної молитви, наші об'єднані помазання чи є вибуховими. Отже, знову ми бачимо ефект множення спільної молитви в Левіт двадцять шість вісім. Я прочитаю це ще раз. П'ятеро з вас будуть гнати сто, а сто з вас змусять десять тисяч тікати, і ваші вороги впадуть перед вами від меча. Знову ж таки, я не експерт з математики, але в будь-якому випадку це синергія в дії, і це синергія, яка є достатньою мотивацією для мене, щоб приєднатися до правильної компанії в заступництві. Ключовим є приєднання до правильної компанії Awakening Prayer Hubs. Ми об'єднані, ми не терпимо розбрату в нашому русі. Ми стоїмо разом, ми підтримуємо один одного. Ось чому ми маємо такий вплив, завдяки славі Божій і благодаті Божій. Але пам'ятаєте, сто двадцять учнів у горниці, ви знаєте, перед тим, як, як зійшов Святий Дух? Що вони робили? Що вони робили в горниці перед тим, як Святий Дух прийшов зі звуком могутнього вітру? І язики полум'я зійшли на них? Що вони робили? Вони були об'єднані в спільній молитві. Згадайте також, коли Петро був у в'язниці. Дії дванадцять п'ять говорять нам, церква очі постійно молилася о, до Бога. За нього невпинна молитва. Постійна молитва – це була велика сила. І дозвольте мені сказати, це була не просто постійна молитва, а це була постійна, об'єднана молитва. Це було, ну знаєте, багато віруючих зібралися в групи. Вони, вони були, деякі з них були в домі матері Марка Марії. Ви можете побачити це в діях дванадцять дванадцять. І який був результат? Який був результат молитви в горниці? Святий Дух народив церкву.
Тисячі людей були врятовані відразу після цього. Який був плід безперервної молитви за Петра? Ангел прийшов на допомогу Петру і з'явився в домі Марії. Отже, ось у чому справа. Якщо у вас немає великої групи заступників, які можуть молитися в єдності, не засмучуйтеся. Так? Тримайте оборону, поки не знайдете людей, з якими можна молитися. Спільна молитва навіть не завжди вимагає великої кількості людей. Ви знаєте, Ісус сказав у Матвія вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Він сказав, якщо двоє з вас, пам'ятайте, двоє можуть прогнати десять тисяч. Якщо двоє з вас погодяться на землі про будь-що, про що вони попросять, це буде зроблено для них моїм Отцем, який на небесах. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Слухайте, якщо ви можете знайти хоча б одну іншу людину для молитви, це чудово. Якщо ви можете знайти трьох або чотирьох, ще краще. Якщо у вашій церкві немає спільної молитви, приєднуйтесь до Awakening Prayer Hubs. У нас щомісячні молитовні зібрання, де ми молимося в єдності. У нас регіональні зустрічі, у нас національні зустрічі. У нас є всілякі молитви, до яких ви можете приєднатися. Ум, амінь. Помолюсь за вас. Е-е, я хочу нагадати вам, що ви можете офіційно приєднатися до нас на awakening prayer hubs dot com. Перейдіть на awakening prayer hubs dot com і дізнайтеся, що ми можемо запропонувати. Я дуже радий підняти вас як бойового заступника. Ви не побачите прорив у вашому місті, ви побачите прорив у вашому житті, тому що ви навчитеся молитися по-новому. Отче, в ім'я Ісуса, дай нам откровення. Сили молитви, нехай приклади, які ти дав у своєму слові, надихають нас збиратися з тими, хто має таку ж цінну віру, щоб об'єднатися в молитві за твої цілі, Господи, збільш нашу молитвену силу. В ім'я Ісуса, амінь і амінь. Друзі, я вас люблю. Переконайтеся, що ви налаштували сповіщення. Також перегляньте інші частини. У нас є молитвенні виклики, у нас є ресурси для перегляду. І я вас люблю, друзі. Майте день прориву. Весь світ у кризі, і знаки часу прискорюються. Ми знаходимося в переломному моменті історії, і ворог знає, що його час короткий. Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон ма молитовних заступників, які прагнуть відродження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес. Я закликаю залишок молитовних воїнів зібратися в єдності, щоб відштовхнути темряву, яка вторгається в наші церкви, наші родини та наші нації. Ворог лютує. Велике відступництво вже триває, але Бог завжди відповідає на об'єднану молитву і піст.
Приєднуйтесь до мене та заступників у понад а, ста країнах на Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakening prayer hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.